Коротенька молитва, брати та сестри. Господь, благослови продовження слова, Господь. Просто говори і дій в наших серцях так, як Ти того хочеш. Міняй, Господь, і наповняй, і веди в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сідайте, будь ласка, шановна церква. Тема моєї проповіді – щоденна зброя. Тому що місяць травень у нас в об'єднанні Церкви Спасіння названий місяцем щоденного життя. І з двадцять четвертого лютого двадцять другого року ми з вами стали дедалі більше знати про зброю, яка в неї різновидність, призначення, ефективність в роботі, точність нанесення удару, потужність нанесення удару, радіус нанесення удару. Ці слова, які раніше нам були не дуже відомі, зараз ми їх так тісненько знаємо. Да? На початку війни у нас повномасштабного вторгнення, у нас було мало зброї в Україні. І кожного разу, коли нам надають зброю, як ми радіємо, да? Тому що в нас є метод, в нас є чим захиститись. Бо призначення зброї – бити ворога, захистити себе, своїх дітей, своє майбутнє. Хто сьогодні ворог України, ми знаємо. Але є духовні вороги. І ворог віруючих людей – це лукавий. І його ціль відома всім – вкрасти, вбити, погубити. І тому ми з вами маємо бути озброєні. Ми маємо мати зброю, якою давати йому відсіч. І перший пункт – зброя молитви. Е, якою має бути моя молитва? Молитва має бути щоденною, тому що кожного дня ми йдемо в цей світ і нам потрібен захист. Молитва має бути запланованою. Коли ми зустрічаємося з нашими друзями, ми плануємо ці зустрічі. Це повага до Господа. І коли ми плануємо молитву зранку, наприклад, перед тим, як йти кудись, це повага до Бога. Ми цим показуємо, що ми Його поважаємо. І молитва має бути підсилена вірою, щоб Господь міг діяти в ній. Давайте ми подивимося на перший напад диявола в Едемському саду. Будь ласка, місце писання, третій слайд. Угу. І сказав змій жінці, чому це Бог сказав, не їжте жодного дерева, яке в раю? А жінка відповідає змієві, плоди з дерева раю ми можемо їсти, та плід, та про плід дерева, що посередині раю, Бог сказав, не їжте з нього і не доторкайтеся до нього, щоб ви не померли. І сказав змій жінці, ні, не помрете. Та Бог знає, що в той день, коли з'їсте з нього, ваші очі відкриються і ви станете як боги, маючи пізнання добра і зла. І жінка побачила, що дерево придатне для їжі і приємне на вигляд, і прекрасно є мати знання.
З чого починає змій? Він починає з сумніву, з обману. У нього іншої зброї немає. Він знав, що Господь дозволяв їсти, так, плоди. Але як він запитав? Не їж, не їсти жодного, да? Це його така природа. Він говорить нам завжди сумніви, неправду, щоб збити нас із того слова, яке сказав нам Господь. Що мала зробити Єва? Скажіть, будь ласка, що мала зробити Єва? Запитати у Бога. Що значить запитати у Бога, поговорити з Богом? Що таке розмова з Богом? Це молитва. Якби вона прийшла, уявіть собі, він ходив, вони мали змогу з ним спілкуватись. Якби вона прийшла і запитала: Господь, ти знаєш, що мені там змій сказав, він би їй роз'яснив, він би їй ще раз сказав: ні, не можна, ні, буде отак і отак, смерть твоя буде духовною, ти ніколи не матимеш доступу до мене. Я думаю, що після цих слів вона б задумалась, сумніви б її розвіялись. Але що зробила Єва? Вона засумнівалась і повірила своїм очам. Я думаю, що цей плід, він був дуже гарний, він був спокусливий. Вона повірила своїм очам і засумнівалась у словах Бога. Давайте тепер подивимося іншу історію. Будь ласка, наступний слайд. Це історія шунамітянки, багатої шунамітянки, яка повірила, що Єлисей – людина Божа. Вона приймала його в своєму домі, облаштувала кімнату, так? І Господь через Єлисея дарував їй довгоочікуваного сина. І от сталося, дитина росла. Коли хлопець вийшов до свого батька, до женців, то сказав своєму батькові: «Моя голова, моя голова». І той сказав слузі: «Віднеси його до матері». І він відніс його до матері, і до полудня той спав на її колінах і помер. І вона віднесла його, поклала його на ліжко Божого чоловіка, замкнула за ним двері і вийшла. Вона покликала свого чоловіка і сказала: «Пошли мені одного із слуг осла, я побіжу до Божого чоловіка і повернуся». І тридцять п'ятий вірш. Потім Єлисей піднявся, походив по кімнаті в один бік назад, знову нахилився над тілом дитини. Хлопчик сім разів чхнув і відкрив свої оченята. <laughs> Я не знаю, як ви, але немає імені цієї прекрасної шунамітянки. Я, коли доживу тут до глибокої гарної старості, попаду в рай, я так хочу з нею познайомитись. Я так хочу дізнатися, як її звали взагалі, цього воїна. Послухайте, вона не повірила своїм очам, її син був мертвий. Що вона зробила? Вона його закрила. Вона відмовилася вірити в це. Вона відмовилася, тому що їй Бог дав сина. Ви знаєте, да, цю історію, коли вона їхала, це зараз ми можемо викликати таксі, поїхати до пастиря, щоб разом помолитись. Ми можемо взяти телефон, зателефонувати: пастир, допоможи, будь ласка, підкріпи в молитві.
Що робила шунамітянка? Вона йшла. Ми не знаємо, скільки вона йшла, але вона йшла. Вона йшла на молитву, вона йшла на зустріч до того, хто дав їй цього сина. Я не уявляю, що взагалі вона переживала всередині. Вона сказала слугові своєму не зупинятись, щоб ні з ким не здороватись. Чому? Їй дуже сильно боліло. Якби вона поздоровалась, ці емоції б накрили її, вона б комусь розказала і все. Та малесеньке зерно віри, яке ще в неї десь залишалося, воно просто зникло. Я хочу п'ятий слайд, будь ласка, там є картина. Е, є картина Бенджаміна Веста тисяча сімсот шістдесят п'ятого року, де Єлисей воскрешає сина. Вона боялась втратити віру. Вона боялась, це дуже складно її втримати. Простіше було Єві. Її рішення було простим. Вона засумнівалась, побачила, взяла і з'їла. Скажіть, як часто ми з вами смакуємо сумніви, коли до нас приходять? От Бог сказав нам якесь слово, а потім сумнів. І ми його смакуємо, з кимсь його можемо комусь розповісти, особливо невіруючому, а той посіє ще більше сумніву. Але шунамітянка, вона мала дуже велику силу. Вона зберегла зерно, вона бігла молитися, вона бігла на молитву, вона використала зброю, сильну зброю молитви. Їй було непросто. Якщо прийшли в твоє життя сумніви, запитай знову у Бога, чи вірно Він обіцяв тобі. Молитва – це розмова з Богом, і вона має дуже велику силу. Тепер, будь ласка, наступний слайд. Друге. Зброя Слово Боже. Місце Писання Матвія, четверта глава. «І підійшов до нього спокусник і сказав, якщо ти син Божий, скажи, щоби це каміння стало хлібом. У відповідь Ісус сказав, написано, не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з уст Божих. І восьмий вірш. Знову бере його диявол на високу гору і показує йому всі царства світу і їхню славу, і каже, усе це дам тобі, якщо упавши ниць, поклонишся мені. І він відповів йому, іди геть, сатано, адже написано, Господу Богові своєму поклоняйся і йому єдиному служитимеш. Тоді залишив його диявол, і ось ангели приступили і служили йому. Ви знаєте, я коли готувалася до проповіді, я вперше побачила, що залишив його диявол, і тоді тільки ангели приступили і служили йому. Скажіть, Ісус був син Бога, хіба не знали його янголи? Вони знали, вони слідили за ним? Слідили, він був посланий на цей світ. Але вони не мали доступу, поки він не відкрив їм, поки він не переміг оцим словом, не зупинив.
Тобто, поки ми слуха, будемо слухати обмани лукавого і не вдаримо його словою, зброєю сильною, Словом Божим, поки не можуть підступити янголи, щоб служити нам. Так написано. Це дуже велика зброя. І ви знаєте, я хочу розповісти вам свідоцтво. Ми з чоловіком прийшли в церкву Спасіння, бо мали дуже страшний діагноз – безпліддя. Це були довгі сім років випробувань, це були вагітності, замерші вагітності, позаматкові вагітності, операції. Це були різні болючі і дорогущі процедури і вирок безпліддя. Я пам'ятаю до сих пір це слово, яке було написано на довідці. Воно ніби світилося різними кольорами. І воно наді мною висіло. Дуже довго висіло. І коли ми прийшли до Бога, в одній молитві Бог сказав мені, ти не хочеш почути, що я з цього приводу думаю? Добре, а де почути? А ти читай. І ви знаєте, я вивчила всі історії безплідних жінок у Біблії, яким потім Бог дав дітей. Я знала їх на пам'ять. Сара, Ревека, Рахіль, Анна, багата шунамітянка. Ви знаєте, я написала їх отак на списочок і в кінці написала Антоненко Антоніна. Я вірила, що якщо Господь комусь із них це зробив, він може це зробити в моєму житті, тому що він такий самий Бог. І це Слово Боже, воно живе. Це дуже сильна зброя. І сказав мені Господь, уже після того, як я це все вивчила, вникала в це, Господь дав мені слово. Ти будеш благословений між усіма народами, і не буде серед тебе безплідного та безплідної, такої і між худобою твоєю. І ви знаєте, я воювала цим словом кожного разу, коли до мене прийшли, приходили сумніви. Кожного разу. Перемога давалася дуже довго, але через сім років народився Слава. Господь дав цю перемогу. Ви знаєте, Слово Боже – це сильна зброя. І що лукавий? Він не має проти, він не може проти неї протистояти, він втікає. Він просто кидає все і втікає. Почуй, що Бог хоче сказати в, в твою ситуацію, за яку ти молишся, в якій ти воюєш, чи за зцілення, чи звільнення, чи за те, щоб покаялися твої рідні і близькі. Знайди і воюй цією зброєю. Наступний слайд. Третє. Зброя єдності. І місце Писання Матвія, вісімнадцята глава. Буде двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них. Зброя єдності – це дуже велика зброя, і ми також це знаємо із фізичної війни, яка в нас є тут сьогодні в Україні. Да? Коли ми об'єднані навколо чогось одного, легше воювати. І коли ми зібрані в ім'я отут, на домашках, на церквах помісних, у центральних церквах, Це місце Божої присутності. Ми чуємо свідоцтва інших людей, які отримали перемогу, зцілені, звільнені. Ми беремо і вдосконалюємо свою зброю і стаємо сильнішими воїнами. Ви знаєте, досвід – це дуже велика. Сьогодні досвідом військові дуже діляться, тому що хто знає, той вдосконалює іншого. І коли ми в єдності, коли ми один з одним, брати і сестри, ми вдосконалюємо один одного. Ми даємо, ділимося зброєю, ми розповідаємо, і Бог нас зробить сильнішими. І ще одне свідоцтво хочу розповісти. Майже два місяці назад сталася така неприємність, наш син травмувався. І ми потрапили на швидкий в Охматдит. Це було важке випробування. І ви знаєте, я не знаю, як би ми його пройшли без цієї єдності, без церкви. Тому що коли ти в такому сильному нападі лукавого, але ти написав в чат, і ти бачиш, скільки людей уже це почули, скільки людей уже за тебе моляться. Приїхали брати і сестри в Охматдит, дали ковток води, води фізичної, коли пересохло в горлі, води духовної, вони за тебе помолилися. І навколо тебе стається скільки дива, просто в один момент все перевертається, коли єдність церкви. Навіть такі фізичні речі, які не можна пояснити. Одна санітарочка підійшла до мене і почала витирати мені кров на куртці. Вона каже: сонечко, я зараз витру, бо потім засохне, і ти не зможеш відіпрати. Я потім уже, коли вже вийшла зі стану стресу, я думала, що її побудило? Що її побудило? Це був дуже, це був такий страшний момент, там навколо лікарі, обстеження, дитина вся в крові. А вона підійшла мені витирати куртку. Я потім, коли пройшло три доби і було знову це саме чергування, я хотіла її знайти. Я її не знайшла. Може, то був янгол. Але ви знаєте, Господь робить великі дива, коли ми в єдності, коли двоє і троє за одну потребу, тоді Господь дуже сильно приходить. Тому я вас прошу, не нехтуйте домашньою церквою, зібраннями, тому що це велика і сильна зброя. Наступний слайд, наші висновки. Збирай зброю, молись, читай Слово Боже. Використовуй зброю за призначенням, коли відчуваєш напади. І коли відсвяткував свою перемогу, ділись зброєю з іншими. Ви знаєте, коли ми отримали зцілення від безпліддя, в нас народився син, я пообіцяла Богу, що я буду розповідати про це всюди.
Ми свідчили на двадцять п'ятій річниці Церкви Спасіння на великій сцені. Ми свідчили скрізь, де нас тільки, де тільки питали, я відразу говорила так, так, я буду свідчити, тому що я буду ділитися тим, як я це пройшла, як Господь мені допоміг цією перемогою. І ось нещодавно, восьмого травня, мені знову телефонують, я ще в такому стані, ще, ще це все в лікарні, Ахмадит. І мені телефонують і знову кажуть, ми можемо перезаписати, будь ласка, ваше свідчення на інший телеканал для Ізраїля. І я відчуваю, що я, ну, я спустошена, я не знаю як, але я обіцяла Богу. І ви знаєте, коли я робила це свідчення, Бог мені скільки всього нагадав. Діліться своєю зброєю, діліться тим, що ви прийшли, тому що воно служить для когось, і воно служить для вас особисто. Воно знову дає, дає силу, дає якесь нове наповнення. Давайте ми піднімемося на нашу молитву. Дорогий Господь, я знаю, Боже, що Ти хочеш діяти в наших життях так сильно. Ти так сильно приготував багато для нас зцілень, як було сказано на початку служінь. І Ти так хочеш, Господь, нас благословити. Я прошу, поблагослови наше серце, наші думки, щоб ці рішення, Господь, користуватися тою зброєю, яку Ти нам дав, щоб воно було щоденне, щоб ми відкривали перед Тобою двері, і Ти заходив в наше життя і робив великі чудеса, Господь, робив Твої діла і Твою волю вершив прекрасно, Господь, ту, яку Ти хочеш, Боже. Поблагослови, Господь, хай в наших серцях завжди ця молитва буде підкріплена великою силою віри, яка допоможе тобі зробити більше, ніж ми навіть просимо. Благослови, Господь, Твою церкву. Благослови, Господь, так, як Ти хочеш рясно. Давай сильні, Господь, відкриття Слова Божого, щоб ця зброя, вона була як вогонь, і щоб вона поражала усі обмани лукавого. Ми дякуємо Тобі за це прекрасне, Господь, місце, яке Ти, Господь, приготував для нас, Твою церкву, єдність, Господь, єдність в ім'я Твоє, єдність, щоб прославити Тебе, єдність, щоб поклонитись Тобі, бо Ти тут дієш, Господь, це місце Твоє. Тобі вся слава. Ми молились во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.